Я хотіла малювати. <laughs> Можна бути дизайнером і не вміти малювати. Можна, я не вмію. <laughs> Сорян.
I T Wake Up. Час обирати свою I T професію. Боїшся помилитися з вибором майбутньої професії? Приваблює сфера I T, але раптом це не твоє. Ми поговорили з айтішниками та розпитали про їхню щоденну роботу. Дивись і обирай.
Я хотіла малювати, <laughs> але е, виявилося, що малювання до дизайну, власне, не має жодного відношення, але мені все одно було цікаво продовжувати. І от, власне, продовжую вже майже дванадцять років. Насправді design – це от саме про багато різних сфер, і наостанок вже трошки про малювання. Тому що я знаю дуже багато дизайнерів, які, ну, малювати взагалі не вміють, але навіть ю ай-ники не суперсильні, і при цьому вони дуже сильні дизайнери, тому що дизайнер – це в першу чергу про аналітику. ю екс-дизайнери, вони відповідають за логіку, а ю ай-дизайнери відповідають за зовнішність. Тобто стіл. Логіка в тому, щоб тобі було зручно, і ти могла, наприклад, з певним ростом під'їхати під цей стіл і там покласти певні речі. Тобто він вписується в інтер'єр кімнати, він прямокутний, тому що в нас прямокутні, власне, кути в кімнаті. А ю ай-ник вже відповідає за те, що от він біленький, він гарний, він от такий там з сірими ніжками, і, власне, от такий оце вже ю ай. На мою думку, якщо чесно, ні в чому. Тому що design мислення, воно о, взагалі така штука, яка повсякденна має бути. Тобто все, що ми робимо навколо, це там будь-яка організація створення чогось, це design мислення. Тому о, design в IT, так само, як і промисловий design, продумує логіку, функціональність, дуже багато о, деталей. Тому, ну, design, він, власне, універсальний. Насправді, що цікаво, рутини тим менше, чим більше ти кваліфікований спеціаліст. Тому що на початку, коли ти джуніор, тобі треба робити ті задачі, які, ну, майже ніхто не хоче, і просто набивати руку. Тому, ну, це дійсно рутинні задачі. Чим більше ти ростеш в своїй професії, в своїх знаннях, тим більше в тебе є, є вже творчості, тим більше в тебе є навички, власне, щоб щось створювати нове. Тому це буде така, такий графік, така крива, і рутини дійсно буде ставати менше. Так.
<laughs> Ну, по-перше, додати дату та день, тому що я, наприклад, та людина, яка ніколи не пам'ятає, яке сьогодні число. Ну, місяць пам'ятаю переважно, от, можу забути рік і можу забути день тижня, тому насправді от, оце дуже важливо. Я би насправді, може, ще якось інакше трошки виділила, бо я розумію, що оця стрілка – це, власне, той будильник, на коли він задзвонить. І, ну, мені весь час хотілося б трошечки їх детальніше виділяти, тому що е, от, от вона в мені, особливо коли ще іде секунда стрілка, вона мені завжди дуже непомітна. А ще мені дуже подобається ідея Ікеї, власне, в них е, годинничок, коли ти там хлопаєш, е, він вимикає таку підсвітку е, навколо цього циферблату, і можна, власне, в темряві побачити, знаєш, прокинувся там посеред ночі і думаєш, там тобі за п'ять хвилин вставати, чи ще пару годинок можна поспати. І, власне, оця підсвіточка, як на мою думку, дуже крута штука. Мені дуже подобається багато нових людей, дуже багато освічених і вихованих людей, дуже цікавих, які належать до різних культур. Мені дуже подобається багато подорожей і, власне, те, що кожен новий продукт – це як новий світ, тому що вони дуже різні, і кожного разу я отримую просто безліч нових знань. Не подобається сучасна тенденція загалом в IT, те, що люди йдуть туди за грошима, вони не горять цією професією і не дуже хочуть нею займатися. І, ну, власне, це трошки псує сферу. От, і, е, ну, зараз вже не дратує, але дійсно дратувало, коли до дизайнера ставляться як до митця. Супер багато цікавості, точно аналітичне і критичне мислення, вміння опрацьовувати інформацію, вміння комунікувати з людьми дуже детально, тому що основний фокус дизайнера – це люди, власне, як бізнес, так і кінцеві користувачі, і вони зазвичай не завжди усвідомлюють, чого хочуть. І тому доколупатися до цієї правди, точно зрозуміти, що саме треба, і правильно імплементувати та захистити свою ідею – це, власне, те, що дизайнеру потрібно. Насправді ні, треба розуміти їх дуже добре, тому що є певні обмеження, власне, в розробці, тому коли ми щось продукуємо, і, звісно, особливо коли ми вже встигли це захистити перед клієнтом, то ми можемо створити певні проблеми потім для програмістів. Тому розуміти, як це буде втілюватися в вебі, в десктопі, в мобільних додатках, або особливо, якщо це буде якісь дуже специфічні технічні девайси, то о, треба, треба мати розуміння. Ну і багато дизайнерів знають H T M L, C S S, але це все ще не обов'язково.
Насправді вчити треба те, що зараз актуально, але е, ну, розуміти те, що ця програма може зникнути там будь-якої миті. Тому що коли пройшов вже прорив і е, посунули трошечки е, Adobe, е, то зараз дуже швидко і часто з'являється багато нових програм для різних цілей, і тому ну, швидко вчитися і розуміти, що програма – це не щось стале, ну, теж треба. О, дуже багато кави, <laughs> дуже багато спілкування, тому що це спілкування як з командою, так і з клієнтами дуже багато. Це, ну, насправді, такий п'ятдесят відсотків на поговорити, п'ятдесят відсотків щось при цьому зробити. От, і, ну, багато перемовин. Спірне питання, тому що перший U X-закон, власне, говорить про те, що е, красивий інтерфейс, ну, симпатичний, е, він отримує більше кредитів довіри від користувача, е, ніж некрасивий. Тому має бути і так, і так. Ні, я вважаю, що той design хороший, що отримав багато грошей і приніс бізнесу ту користь, яку він хотів. Я насправді не уявляю особисто для себе жодної професії, яка може забезпечити до кінця життя, тому е, потенційно так, е, але по факту, ну, я для себе, наприклад, думаю, якісь альтернативи, не обов'язково взагалі йти з дизайну, але там якісь різні варіанти, ну, трошки більше креативу, скажімо, до підходу до доходів. До першоджерел, власне, гуглити всіх відомих дизайнерів: Facebook, Google, Nielsen Norman Group, Intel, Atlassian, дуже багато великих компаній. Гуглити, власне, цих дизайнерів, дивитися, які є курси у цих безпосередньо компаніях, або є дійсно гарне, гарні курси від університетів європейських або американських. Багато є на Курсері або на різних інтернет-ресурсах. І, власне, обов'язково треба вчитися в першоджерел. Вони кожного року оновлюються, вони свіжі, актуальні і вони дійсно практичні. На мою думку, ні того, ні іншого недостатньо, насправді. <laughs> Варто багато практикуватися, варто робити якісь свої хоум-проекти, те, що називається pet-проекти. Звісно, курси треба, тому що треба розуміти, як це робити і розуміти певний процес. Але, на мою думку, вищий навчальний заклад наразі в Україні не є релевантним для професії дизайнера.
Ну, насправді так, тому що дуже багато компаній, по-перше, організовують е, власні курси, після яких вони обирають кращих студентів. Е, Дуже багато хто бере на стажування, е, та також беруть джуніорів. Тому, ну, залежить від того, наскільки багато домашньої роботи було пророблено, але дійсно можливо. Дивлячись, ну, звісно, від бажання, тобто є е, можливість як е, розвиватися далі в дизайні нескінченно, власне, е, так і піти в якісь суміжні, е, там, суміжні професії, е, наприклад, project manager або product owner, або бізнес-аналітик, е, або навіть там фронтенд-програміст. Ну, деякі з дизайнерів йдуть в програмування, деякі навпаки йдуть з програмування в design, що насправді я дуже часто зустрічала. От, е, а так можна просто розвиватися і е, переходити в різні індустрії тим самим дизайнером, наприклад, щось робити для е, індустріальних якихось проєктів, щось робити для автомобільних проєктів. Тобто тут вже різні, різні є можливості. Дуже багато вчитися насправді, ніколи не припиняти, тому що світ змінюється швидко, е, тому цікавтеся, пробуйте, звертайте увагу на свої е, побутові речі, звертайте увагу на те, що вас бісить, не звикайте до дискомфорту, е, намагайтеся щось змінювати, і якщо ви прокачаєте пожиттєво design мислення, то вам буде нескладно працювати далі.